Чернігівського активіста, який облився бензином під час розгону Майдана та погрожував себе підпалити, відпустили. Суд визнав, що хлопець не вчинив ніякого правопорушення. Активісту, який собою намагався урятувати від міліції дороге обладнання, закидали дрібне хуліганство і порушення громадського порядку.
У залі судових засідань аншлаг. Рішення головуючого зустрічають оплесками.
Ми хотіли, щоб мене не амністували, або якось з барського плеча. Ми говорили про те, що я взагалі не вчиняв правопорушення.
Судили активіста за дрібне хуліганство.
Вилив на себе значний об'єм легкозаймистої рідини, а саме бензину, і погрожував його підпалити. Власне, ці дії, вони грубо порушують громадський порядок.
двадцять п'ятого листопада під час розгону Чернігівського майдану вісім десятків міліціонерів виганяли з парку чотирьох активістів. Намет, аудіо та відеоапаратуру забрали та вивезли в невідомому напрямку.
Я нікого не ображав, ні до кого не чіплявся і матом нікого не покривав. Єдине, що я зробив, це дійсно облив себе бензином, а щодо, знаходячись у стані відчаю, у стані шоку.
Щоб спростувати свою провину, Станіслав Тавлуй витратив два з половиною місяці. Тепер він хоче таки з'ясувати, хто і на яких підставах забрав у нього дороге обладнання, яке він намагався захистити за допомогою бензину. А от хто забрав і знищив обладнання під час розгону Майдану на суму близько ста тисяч гривень, досі невідомо. Не шукати винних правоохоронцям дозволив ще перший закон про амністію. Кримінальне провадження, порушене за статтею перевищення службових повноважень, закрили, посилаючись саме на цей закон. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.